Щойно передивлялася відео, своє перше опубліковане відео розмовне, де я говорила про те, що я хотіла записати відео про відмежування, але за певних обставин це вийшло трошки інакше. Як бачите, відео ще про відмежування не вийшло, тому я б хотіла в цьому відео сказати кілька слів про те, що як я сильно тобою пишаюсь. Ти така молодець, ти така сильна, ти наважилась, насмілилась записати відео про те, що ти була щирою, ти була чесною з собою. І я так тобою пишаюся. Перед тобою ще відкриється весь світ. Я дуже тобою пишаюсь. Ти велика молодець і продовжуй в тому ж русі. Мені дуже подобається формат Ютубу, ось такого slowly вайбу, де так повільно відбувається все в такому своєму темпі, своєму ритмі. В принципі, вайб Ютубу мені набагато більше заходить, ніж там TikTok чи Threads, де люди буквально, як би сказати, виживають, вибивають своє місце під сонцем, борються за увагу глядача, що для мене, власне, ну, це не моє. Я краще буду, от навіть таких коротких відео, це взагалі не про мене. Я навіть тексти писати короткі, це взагалі не про мене. У мене завжди виходили такі величезні напівсторінки, там майже, <laughs> якщо враховувати, я писала в телеграм-каналі, в мене завжди були прям величезні тексти. От я не вміла писати коротко, в мене завжди йде великий текст. І зараз я пишаюся цим, що я пишу. <laughs> Я пишу великі тексти, пишу свою глибину, показую свою глибину.
І дивлячись на себе в 24-му році і дивлячись за подіями, які відбувалися в 25-му році, наскільки це допомогло для мого особистого розвитку, для моїх внутрішніх трансформацій. Бо все, по суті, все, що трапляється на нашому шляху, сприяє тому, ким ми маємо бути в майбутньому. Тобто це, по суті, виступає для нашого ж блага. Навіть якщо це спочатку виглядає абсолютно не так, навіть якщо ваше життя просто в повній сраці і перевертається з голови на ніг, з ноги, з ніг на голову, то це ж для вашого блага. Тобто в майбутньому ви це ще собі, за це собі ще подякуєте. Тому в цьому відео, чесно кажучи, я взагалі уявлення не мала про те, що я хочу записати <laughs> якесь відео, я абсолютно не готова до цього була. Як я казала в минулому відео, що мені завжди приходять ідеї на ось таку не дуже чисту голову, тому записуйте так, як є, тоді, коли до вас приходять ідеї, бо в цьому сенс, <laughs> собственно говоря, проявлять в тому, як воно є. І в цьому відео я хотіла б звернутися до тієї Альбіни, яка викладала те відео, наважилась бути щирою, бути відвертою, бути чесною з собою перед вами. Альбіна, я тобою дуже сильно пишаюся, і твої можливості ще будуть в твоєму житті. Твій шлях буде наповнений великими перемогами, і ти йтимеш до цього.
Я дуже сильно пишаюсь тобою. Ти велика молодець, ти наважилась, ти насмілилась, і я пишаюся твоєю хоробрістю. Я пишаюся твоєю сміливістю. Я люблю тебе. В тебе все буде. Довірся процесу і май терпіння. Все буде і все прийде в твоє життя. Люблю тебе.